Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця, я Надія, і сьогодні вас хочу запросити на страву зі щавля. Квасок, квасець ще на нього в народі кажуть. А ми сьогодні готуємо таку звичну більшості українцям страву весняну, як зелений борщ. Зазвичай традиційно готують два види зеленого борща. Це зелений борщ на щавлі і зелений борщ на щавлі з кропивою. Є ще моя варіація, моя вже осучаснена. І я переконана, що в кожної господині вона є своя, але якщо вам цікава моя варіація другого варіанта, то дайте мені про це якось знати. Ну, тобто підтримайте цю публікацію лайками. А сьогодні я не буду закликати всіх абсолютно готувати, позаяк ця страва, верніше, щавель має ряд застережень певні категорії людей. Тому якщо ви до неї не відноситеся, запрошую вас в сьогоднішній сюжет, де я готую свій традиційний зелений борщ. Отже, готую на 2 літра. Для цього взяла 380 грам картоплі, подрібнила, залила водою, сполоснула від зайвого крохмалю і знову повернула каструльку, вливаю вже сюди 1,5 літра води. На загал нам потрібно буде 2 літра води, але я її не наливаю відразу, тому що, по-перше, це прискорює процес уварювання, по-друге, мені так здається, що краще розварюється все і поєднується. Сюди сьогодні я використовую готове м'ясо, воно вже проварене, просолене. Якщо ви не знаєте, як таке готувати, то, будь ласка, залиште в коментарі якийсь знак, і я відзніму той сюжет. А якщо ви будете використовувати попередньо бульйон, то, відповідно, завчасно проваріть ваше м'ясце. А якщо зовсім не будете використовувати жодного м'яса, тоді замість смальцю, який я беру із банки, додаю там 10 грам, налийте 30 мл олійки, яку ви любите, на смак. І починаємо пасирування. Тут у нас 180 грам цибулі, 180 грам моркви, це середня цибулина і середня морквина. Після того, як наш борщик майбутній почав закипати, збираємо з нього шуму і залишаємо доварюватися цю картопельку. Чому в мене третя частина її? Тому що в нас тут більше немає ніякої крупи, і, як на мене, я не люблю, коли воно все ото, знаєте, окремо собі живе своє життя у супі, в борщі, взагалі не люблю такого. То саме тому я особисто, сьогодні я ж вам демонструю, як я готую, я проварюю картоплю гарно, так, щоб вона вже розімліла і її вже можна було ложкою роздавлювати. Я ще трішечки її ложечкою і розминаю там всередині. І в цей період, уже коли я це бачу, що вона досягла цього стану, додаю пасировану цибулю, моркву і лавровий листочок. І ставлю його ще уварюватися.
Додаю водичку, прокип'ячую до 5-7 хвилин. Потім уже на цьому періоді, коли я дивлюся, що воно все почало просідати, взагалі дивіться не на час, а дивіться на текстуру, яку ви бачите в каструлі. Якщо продукти, тобто морква і цибулька почали просідати, то це вже і поєдналися, така вже гуща створилася між ними однорідна, то дивіться, можете раніше трішки почати оце вкидати яєчко сюди. Вбиваю яєчко сюди, вливаю, якщо це варене або це сире, як сьогодні в цьому сюжеті вам демонструю, завжди перед тим, як вкидаю щавель. Саме тому, що, як я вже попередньо вам пояснила, мені подобається, коли складники не діляться. А якщо у нас буде вже там щавлева кислота, то коли ми будемо вливати, ну, у вас більшість господинь знає вже на своєму досвіді, а хто цього ще не робив, то ви матимете змогу порівняти. Можете зробити один раз так і один раз так, і ви побачите, що уже яєчко <clears throat> на цьому періоді трішки по-іншому щеплюється із водичкою, тому що просто вода стала кисла. Коли ми вкинули щавель, нам потрібно його проварити, бо він спочатку підніметься, якось тут зверніть увагу, а потім він почне просідати. На цьому періоді, доки я кришила зелень, він уже почав уварюватися і просідати. Я його ще залишила на 3 хвилини. Ось такий стан борщику свідчить про те, що він уже приготувався. Ще не сказала, що щавель у мене дикий, а між культурним і диким щавлем є трішки різниця в кислоті. І взагалі борщик, тому зважайте, я тут вказую 80-90 грам на 2 літра, це якраз ідеальна пропорція, бо буде кислий і тоді буде, ну, і не смачно навіть. І також зважайте на те, що борщик, коли постоїть, він натягує на себе кислоту, бо зараз він поки що завдяки моркві і цибульки трішки такий солоденький, якщо відразу його почати їсти. Але його хочеться почати їсти відразу і підкислить його трішки нам сметанка, бо ну, це дуже ароматно, це дуже смачно. Зичу вам найближчої нагоди втілення смачних, корисних і ароматних митей.